Привіт, друже! Ти на каналі Хотабич Вот. В цьому бою я вам покажу такі пробиття, яких ви ще ніколи в житті не бачили. От немає що казати. Тож обов'язково додивлюся бій до кінця, щоб подивитися на ці пробиття. От я ручаюся, ти такого ще не бачив. Тож, при можливості, прожми вподобайку, підпишись на канал, напиши будь-який коментар для просування україномовного контенту. Так, розірвемо ми оцей ютубчик україномовний. Подивіться, 1150 от званшотили AMX AC48 і будемо дивитися зараз по бою. Це з нами грає гравець з ніком Сокол. Будемо дивитися на його філігранну просто відігровку. Отакі буде робити шоти. Я навіть не знав, що такі можливі. Я ще ніколи не бачив таких шотів в нашій чудовій грі. Немає різниці на бабасі чи ні. Тож у нас FV4005, як ви встигли помітити, повністю голдові фугасики завантажені у нашого Сокола, тільки 4 бронебійних стандартних таких, і нагадаємо собі, що вони пробивають. 230 вони пробивають тільки міліметрів броні, але як жахнуть на 1750, як зараз ВК 101П на 1498, 2648 за дві пульки. От зараз трішечки не вилетіла альфа в першому варіанті от AMX, як ми пробили, у нього більше просто хіпешок не було, а от ВК 101П по ньому не вилетіло наше середнє збирання шкоди. Ну що ж, так, додивимося ще на стандартні бронебійні снаряди. 310 вони пробивають, до 300 мм вони втрачають бронепробиття на відстані, та 1150 вони жахають. Так, ВКшка, треба її добрати, так, і 372, що нам цього показувати? Ми навіть не мусили його пробивати, щоб оце забрати. І так, граємо ми проти 8 рівнів по одній артилерії в команді. Артилерія, до речі, от 10 рівня. Граємо ми на мапі Ерленберг, 2-2 рахунок, і зараз по хітпойнтам на команду. Плюс-мінус ми йдемо порівну. Ну, трішечки наша команда програє там на 1000 хіпешок, це не суть. І що ж, 50 ТП, чоловіче. Хочеш отримати фотографію, так і ще й бортиком, так просто як солодко він виїжджає на 1782. Просто чудово, 4800 у нас уже напулькано, 3-3 рахунок. Так, і що це? AMX 50B, наш союзний, добирає 50 ТП. До речі, він, швидше за все, був стоковий. Дивимось далі. Два фраги у нас на рахунку, так, і там на гірці, от, якщо дивитися, там L790, там ще ПТСАУ зараз світиться, тільки не помічає. Наш Сокол виїжджає так помаленьку, можливо, вдасться так, по БЗшці зараз екран не пробито. Як екран не пробито? Ми мусили, просто мусили забирати хоча б щось. Не так, ми не пробили, але не знаю, можливо, там екран якийсь був. От що заблокувало повністю шкоду фугасика нашого, так і їдемо зараз на Бадгера. Зараз Тигр Маус, зараз буде перестрілюватися з Бадгером. Тигр Маусу дуже важко його, до речі, буде пробивати. Він трішечки зверху вниз буде стріляти, можливо, навіть вдасться його пробивати. Так, подивіться, Тигр Маус, до речі, його був пробив, тому що ми забрали тільки 239 хітпонтів, ви бачили? От він зверху вниз стріляв і, можливо, навіть цим голдовим підкаліберним снарядом, який присутній у Тигр Мауса. І вдалося пробити, і це чудово. Так, L790, зараз по нам пулька, як Панзер 100. Так, почекай трішечки, декілька секунд. Подивіться, він якраз під нашу перезарядку так підставляє бортик солоденький, так, 1838 вилітає, шикарних. Просто дуже шикарно. У нас уже 6879 напулькано, 6-5 рахунок, і ми зараз їдемо по водичці, переїжджаємо в водичку. Зараз з цієї сторони тут є об'єкт 452К та БЗшка 9 рівня. Зараз, можливо, вдасться комусь присунути нашого фугасика солоденького такого на 1750, щоб його пробити, бо тому що, як ви знаєте, це десятка, є дуже важко його буде пробити. Ну, в НЛДшку, можливо, навіть і якщо прокнуло бронепробиття, можливо, ми його навіть і проб'ємо. Так, і що ж, він у нас чекає, зводимося, таким помаранчевим світить 330, трішечки вище полетіло в ЛДшку, тільки 330 вилітає. Це дуже та дуже мало. Ми мали з нього забирати хоча б якихось 600 завданої шкоди, от хоча б якихось 600. 7-6 рахунок, і зараз просто по моралі вдарило нашому соколу, от просто дуже низенька альфа вилітає. 7-6 рахунок, і по хіпашках ми трішечки ведемо. Ну, зараз, можливо, з цієї сторони. Так, чекає він чи ні? Ні, не чекає. Ви бачите, якийсь такий от поважний гравець грає оцей сокол. На першій передачі, оце кнопка R, в англійській розкладці в нашій К, от нажимаю, щоб була перша передача, так повільно виїжджає, щоб максимально не втрачати розкид при русі, мається на увазі нашої гармати. І от це дуже одиниці гравців так роблять. Так, БЗшка. Ні, тут залатали. До речі, тут була дирочка, її вже залатали. Була там дирочка, я знаю, я сам нею частенько користувався. І там трішечки було небезпечно стояти, там, де була БЗ-68 зараз стоїть, адже з цієї сторони, от зараз там противники прокидали і от залатали таке віконечко. Так, БЗ-68 зараз тільки зробить постріл. Так, він зробив. Виїжджаємо, так, на вірочку, не спішимо в НЛДшку. Забираємо 1812, боже! Люди добрі, от всі хітпойнти ми просто з нього зжерли. Ну, що це щастить в цій ситуації, що вилетіла альфа. 1750 середнього. Ще раз нагадаю, а 1800 з лишнім вилетіло. Це не може не радувати. І подивіться, за що я вам говорив. От зараз буде постріл, якого я ще ніколи не бачив. Подивіться, куди дивиться. Ні-ні, не сюди, не сюди. Подивіться, через 16-18 мільйонів хатів, через якісь віконечка. Я навіть не знав, що такі простріли бувають. От зараз КПЗ-50Т, він майже фуловий, а так, їде назад чи ні? Так, і подивіться, 1314 <laughs> через, я не знаю, кілька вікон, це 100% як мінімум 3 віконечка, через мінімум 3 хатини ми зараз прислали свою таку Свій такий фугасик, такий шикарний. І що, залишається три противника, об'єкт 452К, який вже не жилець. Можливо, він навіть не дочекається до нашої перезарядки. Я, до речі, нас підсвітив. 536 хітпонтів у нас тільки залишається, так і забирають все ж таки. Забрали об'єкта 452К. І залишається тільки СТРВ 103.0 та Артобат. Так, отут останній раз світилася СТРВшка, зводимося в місце, де вона світилася, так і борт як солоденький відразу, боже, ви бачили реакцію? Відразу ми просто його званшотили, оцю СТРВшку. І що, залишається тільки Артобат, якого забирає ЛТ-432, наш союзний. Ну що ж, відразу від самого початку я відразу хочу подякувати тим людям, які додивилися до цієї стадії, до післябойової статистики. Дуже вдячний. І що ж, у нас, звичайно, майстер, основний калібр та воїн. І це рекордні 11 482 завданої шкоди, 6 фрагів, 1327 завданої, боже, чистого досвіду, що я вже мелю. От мається на увазі, оце рекорд по настрілу на оцій бабасі в цьому патчі. Він тільки вийшов, так що от, швидше за все, хтось його поб'є. 45 тисяч срібла з лишнім, ми пішли ще й в плюс. Тож, дуже вдячний ще раз всім за перегляд, слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.